Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Господу! Вітаю вас, брати і сестри! Мир вам усім, любі гості, всі, хто слухає, всі, хто дивиться, мир вам! І ми щойно з вами вголос, своїми власними устами, ми втричі засвідчили, ми проголосили одне з найбільших див, яке сталося тут, на цій грішній землі – Воскресіння Господа Ісуса Христа. Майже дві тисячі років тому, говорить Писання, раптом, рано вранці, як написано, на світанку, стався в Єрусалимі великий землетрус. Це Янгол Господній зійшов з неба і відкотив камінь. Він зійшов прямо в сад до Йосипа Ариматейського. А в цьому саду, в його гробі, був за кілька днів до того похований Господь Ісус Христос, Син Божий. І коли Янгол відкотив камінь, коли ця величезна брила була посунута, весь світ дізнався, що могила виявилася порожньою. Там нікого не було. Давайте почитаємо про це. Відкриваємо Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ і з першого віршика. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, день перший в тижні, тоді це був, була неділя, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Як сказав, підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Нема його тут, бо воскрес. Для кого ж сталося воскресіння Сина Божого? Коли ми ставимо це запитання, ми розуміємо, що відповідь на нього тісно пов'язана з двома іншими схожими запитаннями. І перше запитання: а для кого ж сталася смерть Ісуса Христа, муки, страждання?
тортури і, зрештою, страти? Для кого сталася смерть? І, відкочуючись ще назад, ми мусимо запитати вже втретє, а для кого сталося, сталося народження Ісуса Христа? Для кого народився Ісус Христос? Для кого Він прийшов на землю? І коли ми вже туди відкотилися, то відкриваємо Євангеліє від Луки, другий розділ, і з восьмого віршика бачимо, як ангел, ангел, чи той самий ангел, чи якийсь інший ангел, ми не знаємо, як ангел чітко говорить, для кого ж сталося народження Ісуса Христа. Луки, другий розділ із восьмого віршика. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ангел говорить: я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Не одному, не двом, не трьом, не обраним, не комусь конкретно, а людям усім, усім нам, всім людям станеться радість велика, і сталася ця радість велика. І ось відповідь на перше запитання. Для кого сталося народження Ісуса Христа? Людям усім, для людей усіх, для всіх нас. І тепер підходимо до другого запитання. Ну добре, а для кого сталася смерть Ісуса Христа? Для кого Він помер? І розгляньмо відоме всім нам місце Біблії, це фрагмент розмови Ісуса з Нікодимом, з фарисеєм Нікодимом. Івана, третій розділ з чотирнадцятого віршика. Ісус говорить: «І як Мойсей підніс змія в пусте, в пустині, так мусить піднесений бути Син людський». Піднесений, і ми знаємо з іншого місця, що Ісус говорить про свою смерть, про розп'яття. Так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя, щоб кожен, хто вірує. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Щоб кожен. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Щоб через нього світ спасся. Ісус був розп'ятий і піднесений, і зрештою помер на хресті для того, щоб кожен, хто вірує, спасся, для того, щоб весь світ спасся. І ми бачимо відповідь на друге запитання. Для кого помер Ісус Христос? Для всіх, для всіх нас, для кожного. Це стосується кожного. І ми підходимо до того питання, запитання, з якого почали. Ну для кого ж воскрес Ісус Христос? Якщо Він народився для всіх нас, якщо Він, і ми знаємо, жив для всіх нас, якщо Він помер для всіх нас, для кого ж Він воскрес? Ну, відповідь очевидна. Читаємо, ми знаємо, що Воскресіння Ісуса Христа, воно стало основою проповіді, основою Євангелія, основою благовістя. Це стало, стало центральною частиною християнської віри, центральною частиною утворення Церкви Христової. Читаємо Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «І казав він до них, Ісус, ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». Євангеліє Воскреслого Ісуса Христа проповідується цілому світові. Не комусь одному, не трьом, не обраному регіону. Ні. Цілому світові. Такий задум Бога. Дії один вісім. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в Юдеї та Самарії, та аж до останнього краю землі». Ісус каже, ви будете свідками мого воскресіння аж до останнього краю землі, по всій землі. Ісус народився, Ісус помер, Ісус воскрес, щоб звістка про нього проповідувалася аж до останнього краю землі. Для всіх нас Ісус воскрес. Ще почитаємо одну причину. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ і з двадцятого віршка. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину, з великої літери, через Христа, воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. І ось всі наші відповіді зібрані в одне. Ісус народився для всіх людей, Ісус помер, щоб через нього світ, весь світ спасся. Ісус воскрес, щоб проповідь про Його воскресіння лунала аж до останнього краю землі, і щоб всі воскресли, як написано, а Він первісток серед покійних. А це значить, що Ісус прийшов на цю землю, Він жив тут, Він страждав тут, Він навчав тут, Він помер тут і Він воскрес тут для кожного з нас, так чи ні?
Ісус Христос воскрес, воістину воскрес для мене, для тебе і для тебе, для тебе, доню, і для тебе, сину, для тебе, сестро, для тебе, брате, для всіх, для всіх людей воскрес, для кожного з нас. Це сталося всім людям. І для кожного, хто сьогодні слухає, а чи слухати не хоче. Тому що це не залежить від людей, від їхнього трактування, від їхньої волі, від їхнього розуміння, сприйняття чи ставлення. Це сталося не завдяки, це сталося попри. Не завдяки нашим заслугам це сталося, а попри наше невірство. Це тому, що така була суверенна, мудра і любляча воля нашого Небесного Батька, Творця. Це його такий підпис на цій землі. Це задум і досконале втілення автора. А ми, ми можемо або прийняти це і тримати при собі як дорогоцінний, найцінніший скарб, або ж з такою самою силою, з таким самим правом відмовитися, відштовхнути, наче від якогось непотребу відмовитися. Обрати одне або друге. Знаєте, третього немає. Третє не дано, не існує третього. Завжди, протягом всієї історії люди шукали третє. І, і зараз кажуть, третє є, є третє, немає третього. У великій омані перебуває той, хто думає, що є третє, і цим третім він якимось чином відхопить собі шмат вічності. Це безум. Коли Ісус розмовляє зі своїми учнями, там був такий допитливий учень Хома, і він йому говорить, Івана чотирнадцять шість, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Послухайте, ніхто не приходить, жодна жива душа не приходить до Батька Небесного в обхід Сина. Це неможливо. Третього немає. Ось ця дорога, вона означена і промаркована через радість народження Бога на землі, через все Його вчення, через служіння людям, через прийняття Його замісної жертви, Його страждань, Його смерті за наш гріх, за наші провини, через, зрештою, надію, що дає Його воскресіння. Лише ця дорога приведе кожного з нас до Творця, бо вона проторена сильною і мудрою Божою рукою. І, як ми щойно дізналися, проторена для кожного з нас.
Ісус усе робив і робить для нас із вами. Він продовжує це робити. І Він так і казав від Марка десять сорок п'ять, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити. Ось для чого прийшов Ісус Христос. І душу свою дати на викуп за багатьох. І той самий принцип лишився і під час його Воскресіння. Подивіться, ми з вами читали, що з'явився Янгол Господній. І що зробив Янгол? Він відкотив камінь. Для кого він це зробив? Для Ісуса? Ісус не міг вийти з гробу у прославленому тілі. І ми знаємо, що Він міг перебувати, переміщуватися миттєво по, у своєму тілі, по різних територіях. Він міг проходити крізь замкнені двері. Ми це читаємо в Писанні. Але Янгол відкочує камінь. Для кого? Для нас. Це для нас. Це свідчення для нас. Цей пустий гріб, це він для нас відкотив. Це для Марії Магдалини і інших жінок, які вірні і зажурені, прийшли рано вранці до свого Спасителя і не знайшли там Ісусового тіла. Це для них зроблено. Це для Петра і Івана, які потім бігли і шукали тіло учителя і не знайшли. Це свідчення воякам, що охороняли гріб. Це свідчення фарисеям, яких сам Ісус порівнював з гробами побіленими. Це свідчення садукеям, які не вірили в можливість Воскресіння. Це свідчення первосвященникам, які, я впевнений, після того всього вони нишпорили по тому гробу, намагаючись знайти якісь докази фальсифікації, але не знаходили. Вони не знайшли, бо інакше б ми знали про це, так чи ні? Це свідчення Пілату, який, певно, довго не міг збагнути, як це так? Як таке сталося за час, за час його каденції і перед самим його носом? І що тепер з цим робити? І кого може карати за це? А може вже й не карати. Пілат, я думаю, сам не розумів, як з цим бути. Це свідчення всім людям і всіх часів. Камінь відкотився для нас із вами. Воскресіння, ми знаємо, ми його так сприймаємо, воно тісно пов'язано з чим? Що було наступне? З'явленням Ісуса, правильно? Адже так могло бути, що Ісус воскрес, але не явився людям. Могло ж таке бути. І Янгол зійшов і каже, даремно шукайте тут, немає його тут, бо Він воскрес. І вже дві години, як сидить по правиці Отця Небесного.
Але ж такого не сталося. Чи перетворилися б в такому разі учні Христа, які тряслися від страху перед юдеями за замкненими дверима, так написано? Чи вони перетворилися б на тих сміливих, натхненних проповідників Воскресіння Христового? Чи стали б вони, як ми читали щойно з вами, свідками аж до краю землі? Чи учні б стали свідками? Ні, не стали б. Чи була б проповідь про Христа сильною і такою повною, якби не сталося явлення Ісуса учням? Ні, не була б. Чи зміг би Петро, що тричі відрікся від Христа, не почувши Його слів «Іди, паси вівці мої, паси ягнята мої», і не побачивши в його очах любов, і почувши в його голосі не докір, а прощення, чи зміг би Петро будувати церкву свою з такою силою? Не зміг би. І чи отримали б ми з вами таку певну надію на наше Воскресіння свого часу, як воскрес первенець Христос? Певно, що ні. Читаємо перше до Коринтян, з п'ятнадцятий розділ сімнадцятого віршика. «Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від всіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Щоб ми не були найнещаснішими серед людей, щоб недаремною була віра наша, щоб міцною була надія наша, щоб ми упевнилися, що свого часу і ми воскреснемо, як воскреснув Він, первісток серед покійних. Ісус не вознісся одразу по Воскресінні, Ісус явився численним свідкам. І дякуємо за це. Воскреслий Ісус явився для нас із вами, як народився, як жив, як помер, як воскрес, так само явився для нас із вами. Але хоч і робилося для нас, все, звісно, стало, все це стало славою Божою, так чи ні? Тому що все, що робить Син, Він робить на славу Отця. І так само і Отець прославляє Сина. І ми читаємо про це в Івана дванадцятий розділ двадцять третього віршика. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре ж, плід рясний принесе». Слава Божа, не слава людська. Щойно Ісус входив, дійсно, входив славно в Єрусалим, осанна лунала звідусіль. І щоб ніхто не спокусився, Ісус говорить своїм учням і повторює двічі. Він каже: по правді, по правді кажу вам, щоб ніхто не думав, що зараз ось тут Ісус прославиться тим, що зацарює в Єрусалимі, в Ізраїлі. Зараз буде славне царство, і ми з ним, думають учні. Ні, Ісус говорить, не така слава. По правді, по правді кажу вам. І ось якою славою прославиться Ісус. Не потужним земним царюванням, а своєю жертовною смертю і своїм воскресінням, які разом принесуть рясний плод, що складається зі спасенних людських душ. І хочу прочитати вам вірш Євгена Сверстюка. Це відомий український політв'язень, шістдесятник, дисидент, філософ і поет. <clears throat> Коли в ту неділю останню він входив в Єрусалим, назустріч лунала осанна, і бігли з гілками за ним. Минуло, запало учора, на ранок уже не сліду, настала таємна вечеря і ніч в Гетсиманськім саду. Назавтра, як палець самотній, з хрестом у терновім вінку. Так було у тиждень скорботний, так буде завжди на віку. Офірні горіння в безсмертя засвідчують Слово святе. Зерно мусить перше умерти, і тільки тоді проросте. Ісус помер і Ісус воскрес, бо зерно мусить перше умерти, щоби прорости і щоби дати рясний плід. І останнє, що хотів би сьогодні сказати. Ісус і не міг не воскреснути. Ви погоджуєтесь? Ви допускаєте, що Він міг не воскреснути? Я теж так вважаю. Я думаю, що Ісус не міг не воскреснути. А чому? Бо ім'я Йому – любов. Бог є любов, так пише останній апостол, який лишився в живих, Іван. Посудіть самі. Залишити славу небес, народитись на цій грішній проклятій землі, заради нас, які його навіть не шукали. Страждати, бути страченим несправедливо за нас, бо більше нашими ж руками страченим. Воскреснути так само заради нас і далі явитися, щоб дати свідчення і надію багатьом. Ну хіба ж це має якусь іншу назву, окрім як любов? А любов, ми знаємо, ніколи не перестає. Перше до Коринтян, тринадцятий розділ, четвертого віршка. А тепер, коли читатиму, думайте про Ісуса.
Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього і все терпить. Ніколи любов не перестає. Спробуйте лише не пізнати Ісуса Христа в цьому описі любові. Тож і воскрес Він саме тому, адже любов ніколи не перестає. І дякуємо нашому Господу за Його любов. Дякуємо за ще один великий прояв Його безмірної, безмежної, безумовної любові, Його воскресіння. Дякуємо Йому за те, що Він зробив це для нас, щоб ми були живими і зараз, і в вічності, як і Він є живий, бо Він воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Помолімося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, яку Ти явив, давши Сина Свого. Коли Він народився, Господи, коли Він був з нами тут і навчав нас, і страждав разом з нами, коли Він поніс гріхи наші, наші провини, Господи, коли Він страждав на хресті і помер за нас, і воскрес для нас, Господи, і явився нам, щоб дати нам надію, щоб утвердити нас, щоб ми не побачили докір в Його очах, Господи, щоб ми побачили любов в Його очах, щоб побачили прощення. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти це зробив в такому досконалому вигляді, в такому незбагненному вигляді, що й досі усі богослови не можуть до кінця зрозуміти. Як Ти це зробив, Боже, це диво. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам можливість і далі славити Тебе, і далі проповідувати Слово Твоє аж до кінця землі. Допоможи нам бути свідками Твоїми, не марнувати життя, тут даремно проживати заради життя, живота свого, Господи, а щоб дійсно стверджувати славу Твою, стверджувати істину Твою, бути Твоїми свідками, бути носіями Твоєї радості, бути носіями Твого світла, бути носіями Твого воскресіння, Господи, і нашими словами, і нашим життям. Слава Тобі, Господи, за все. Слава і подяка від кожного серця. І нехай це свято Воскресіння, нехай воно буде зараз в серці кожного українця, де б він не перебував, чи тут, чи на фронті, чи в окопах, чи в полоні, Господи, чи під тортурами. Дай надію, Господи, дай порятунок і дай своє тепло і свою любов. Тобі за все слава і подяка, мій Господь, і я молився в ім'я Твого Сина, Ісуса Христа. Амінь.